Доки чоловіки воюють, жінки дбатимуть за безпеку у громаді. На Рівненщині на варту заступила перша добровільна пожежна команда. Вона суто жіноча. До неї записалися місцеві жительки, які зголосилися виїжджати на пожежі та різного роду надзвичайні ситуації. Для цього вже пройшли спеціальні навчання. Вишкіл для них влаштували професійні рятувальники. Як майбутні помічниці, надзвичайників подавали воду і надавали домедичну допомогу. Дивіться далі. Ви знаєте, почуваєш себе супергероїною, і зразу відчуття, що ти все можеш. Анна Якимчук працює у сільраді, та віднедавна вона ще й пожежниця. Доводимо нашим захисникам, підтримуємо їх і своїми діями вселяємо в них впевненість і в те, що вони можуть бути за нас спокійні, розраховувати на нас в той час, як вони захищають нас. Ки чоловіки б'ють на фронті ворогів. Жінки беруться гасити пожежі у громаді. Під рівнем панянки організувалися і створили добровільну пожежну команду. До бригади зголосилася 21 жінка. Це місцеві жительки, кожна з яких має роботу, але за сигналом тривоги усі стають рятувальницями. Команда нині проходить навчання. Назначу, впираюся, Або назначу, на почоме рік. Тетяна щойно подала свій перший водяний ствол. Жінка умовно гасила вогонь. Головне, оце як взяти ногами упор, то воно в принципі ну не шатає трошечки, воно хитає, ну я б не сказала, що сильно важко. А досвід дівчатам передають професійні рятувальники. Попри прибуттю на любу пожежу робиться попереднє розгортання. Порожній рукав орієнтовно кілограм 7-5, З водою він наповнений 90 кілограм. Пожеж є різної складності, але це відпрацьовується в цьому складно, нічого немає. Завдання добровольців стримати вогонь чи почати ліквідовувати надзвичайну ситуацію ще до приїзду рятувальників з державної служби. Якщо є потерпілі, надати їм домедичну допомогу. Не дихає. Або видихнув один раз. Ми не гаємо часу. Два вдихи, тридцять натискань. Прошу. Ми навчали дівчат, які не є медиками. Вони можуть зупинити масивну кровотечу. І можуть врятувати людину при зупинці дихання і при зупинці серцевої діяльності. Ми завели її. Так, приймаю Це підняла і ось вас два важелі. Ось дивіться, і за коліном. Ось так два важелі. Вас надійка. Ти така Круто. Людмила щойно врятувала свою колегу, яка буцімто знепритомніла. Жінка вирішила стати рятувальницею після того, як її чоловік загинув на фронті. Життя Віктора русила обірвалося цьогоріч на початку лютого під Бахмут у мене троє діточок, і навіть якщо ми живемо в цивільному житті, у нас кожен день є небезпека кожного дня. І я вважаю, що кожній людині треба мати і вміти і знати, як надавати домедичну допомогу обов'язково і практикувати. Поки жінки вогнебориці на виклики не виїжджали, проте готуються до будь-яких надзвичайних ситуацій. У цій громаді вже працює чоловіча добровільна пожежна команда, тепер буде ще й жіноча. Ми від, недалеко знаходимося від об'єкта критичної інфраструктури, тому все можливо. У нас зараз воює признаних мобілізованих, більше 300 чоловік. На території громади мешкає 5800 мешканців, але у нас досить таке велике розгалуження населеного пункту, складає 103 квадратних кілометри. І віддаленість така досить така суттєва. Центр безпеки громадян у великій Омаляні відкрили ще на початку повномасштабного вторгнення. Вже мають три пожежні автівки. Загалом на рівненщині діє понад два десятки команд із вогнеборців добровольців. Тепер на варту безпеки заступила і єдина в області жіноча пожежна команда. Сила жінка! З, з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.